Друзі, всім привіт! З вами Микола Монашок, канал Агросфера. Знову я сьогодні без оператора в цьому випуску, вибачаюсь, но у нас є гарна новина. Я надіюсь, буде кращий звук того, що я вже з мікрофончиком. Трошечки е, підлампічив я е, настройки камери і надіюсь, що буде випуск качественніший. А сьогодні вас жде сюрприз! Такого ми ще не знімали. Так що приємного перегляду, наслаждайтесь випуском. Поїхали. Друзі, я вже стараюсь, коли ходжу, камерою сильно не трясти. Вибрав там другу камеру. Е-е, через дня три-чотири приїде друга камера, подивимося, як воно буде із стабілізацією, тому що на цій камері Соньки трохи стабілізація не дуже. Я знімаю не на iPhone, а на більш-менш таку качественну, хорошу камеру. Так от, як ви вже бачите, я приїхав на ферму. У нас дощики пройшли п'ятнадцять міліметрів за ці три дня. Ми трошечки не вспіли заборонувати, але нічого страшного. На сьогодні у нас шістнадцяте березня. І субота, вихідний, пройшли дожді, в поле не заїдеш. Десь ми ремонтуємося, десь люди відпочивають. Но в основному йдуть ремонти і підготовка до посівної, того що через три неділі бойова готовність на посів. Ну а так як в поле не заїдеш і особо там робити зараз нема чого. Пройшли дожді, як я вже сказав, приїхав я на ферму. Приїхав на ферму, гуляю по фермі і вирішив я вам показати, як у нас теляться коровки. Це дуже цікавий процес, хто не знає, хто ніколи не бачив. Е, у нас зараз в день десь до, е, розтеляється дві-три голови корови. Коли мені подзвонили, я вже не вспів, первістка е, розтелювалась. Зараз її покажу, вона вже розстелилася. І ждемо остальних, коли будуть телитися. Тобто у нас там група вісімдесят голів. В будь-який момент хтось із них може почати телитися. Чекаю дзвінка, чекаю, поки мені скажуть, коли у нас там буде телиця коровка. І покажемо вам. Так що, друзі, думаю, буде вам цікаво. Оце ж, да?
Да, да.
Два часа пройшло десь.
Вона, ото як заїжджали, вона його напувала. Затягнула сюди і напувала.
Ну, час десь, да? Як отелився.
Десь около цього.
Це ж теж сьогодні чи ні?
Да, да, да.
Ну, це сьогодні вже три отьола, да?
Ні, це, це давніше.
Це вчорашнє. Це десять нуль два аж. Це ось слабенький. Це ось первістка, на яку я не вспів. Це слідуючий буде отьол. Хтось із цих корів, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да? Или там пере... А, із тих взагалі. Да, тут із вісімдесяти. Ну тут же ж за, дві... за десять днів, десять дві неділі. І у нас тут вісім, вісімдесят голов стоїть. Тобто ми не розуміємо, хто із них зараз із цих вісімдесяти. Ну будемо ждати. Буде що сьогодні чи ні?
Ну, вдруг чого дзвонить?
Да, ви сразу дзвоніть, ми ждемо, щоб снять, снять отельчик.
Хорошо.
Так, ну що, друзі, поки ми ждемо із Сашею, поки нам позвонять, що скоро буде телиця коровка. О, двері поміняли. Зайду, покажу, як доять наші ці двері новенькі. І тут перекрасили, да, ми? Освіжили чуть-чуть. А, і це нові двері? Нічого собі ми тут. Оце що угол мокне трохи, да?
Ну, оттуда влагу.
Влагу тяне.
Да, да, самого
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Дайте мені закуску.
Це сюди заходять корови. Заходять. Тут ми дезінфіцируємо. Витираємо, другий оператор витирає. І третій оператор одіває апарати доїння. Це вже ті, хто оддоїлися. Апарати зняли і консервуємо соски вим'я, щоб туди не попала ніяка бактерія.
Двадцять восьмий наружний.
Ось так, друзі, дояться у нас коровки, коротенько вам показав. Це так називаємо карусель на тридцять два місця. З однієї сторони корова зайшла, їй вим'я продезінфіцирували, протерли, почистили, здоїли, оділи апарат, вона покрутилася, видоїлася, апарат сам автоматично впав, законсервірували, і вона вийшла. Отак за середнім п'ять хвилин, шість корова доїться. Ось так проходить дойка. Чуть пізніше покажу вам в наступних випусках більш конкретно. А, а зараз чекаємо, коли корова якась почне телиться, щоб показати вам, як у нас іде розтел.
Ось цей корпус, де у нас стоять корови на сухостої. Справа корови — це всі, які будуть телитися через тридцять-шістдесят днів. А зліва це ось група, де стоїть вісімдесят голів, які на протязі чотирнадцяти днів, двох тижнів будуть телитися. Тут і первістки, і корови. І хтось із них в будь-який момент може почати телитися. Привіт, красотка. Приємного смаку. Шукає, де вкусніше їй. О, ось я підійшов і вже коровку поставили на отьол. Ось це вона, мабуть, буде зараз телиця. Саша, а я тут е- прийшов, дивлюсь, що вже одну поставили нову в, на отьол.
Да.
А ну узнай, це її вже поставили?
Ну, оце ж Галя поставила і, ну, каже, вона не, не, нема ніяких предвісників поки.
Ага, поняв, хорошо, все.
Вона набере, як тільки щось появиться, чи пузир, чи плодові води почнуть відходити, вона набере зразу.
Все, ждем, добро, ага.
Добре.
Ждем, поставили дійсно корову вже. Зараз до неї підійдемо. Покажу її. Поки появляться перві признаки, коли почнеться отьол. Ось о, красавчики.
Маленькі. Це я, як говорив, пару годин назад народився. Цей слабенький, ми його тут витягуємо, дня три вже тусується, навіть більше, з десятого числа, п'ять днів. А ось у нас новенька корова з'явилась, яка буде телиця. Привіт! Не бійся, не бійся. Не бійся. Тебе вже готовлять, да? Скоро малиша будеш народжувати, да? Хорошенька. Чистенька, молодець. Так, друзі, позвонили, сказали, що корова рожає. Я летів як дурний, но трохи не вспів. У нас погодка, дождик вже, вже розродилася. Зараз покажу, як буквально пару минут назад теля народилося. Ну і ще далі будемо чекати. Щось я ніяк не можу ні на які роди не вспіть. <laughs> вспіть. Це ось пару хвилин назад буквально теля народилось. Ще, ще, мабуть, не вставала, да, ні разу не вставала, це вона його облизує. Та це ж людям хочу показати, як корова телиться, бо багато хто і не знає. Трохи опять я не вспів, <laughs> ну нічого. Бистро теляться, буває стоїть п'ять-шість часов, потім хлоп і розстелилась. А буває стане і бистро розстелиться. Ну нічого, піймаємо момент. Спіймаємо. Який вес?
сорок два.
сорок два кілограма.
сорок два кілограма. Телятко тільки народилося. Зараз молозивом будемо випаювати. А це ось сьогоднішні красотки стоять на очереді. Що? Будете телиця сьогодні, да? Чи може завтра? Красотулі. Красотулі. Що ви? Коли будете телиця, га? Красотульки. Несем молозиво.
А тут ти якось вставай, щоб тобі видно було, бо я. Ну, красива ж ти. Вставай, щоб тобі видно було.
Дуже важно в перві хвилини випоїть молозиво. Це впливає дуже сильно на імунітет і здоров'я теленочка. Скільки літрів?
В зависимості від веса. Якщо його сорок з чим-то кілограм, ми його заливаємо чотири літри. Якщо тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, три літри молозива заливаємо.
Угу.
Іде в зависимості від весу. Зараза така.
А це оце отстале, да, десятого числа, яке родило.
Воно больне було.
Ну, вже нормально себе чувствує?
Нормально наче. П'є, їсть.
Це больненьке родилось. Це сьогодні? Да, сьогодні ж.
Да, це сьогодні.
Утром, да, в сім утра.
Тобі було б у таньки, воно п'ять розстьолів було, ото б ти приїхав, упіймав би, коли телилася.
Це коли?
Ну, з утра.
Сьогодні? Сьогодні п'ять, п'ять розстьолів сьогодні було?
Вона п'ять штук розпіймала. Да.
Нічого.
Ось ж бачу, усі, усі лежать її корови.
Угу. А рефлекс воно який, типа соску сосе, да?
Ну, воно ж жує, є жує, а є лежить спокійно.
Ну.
А є жуйку жує, що воно ковтає молозиво, ось, бачиш?
Угу.
Воно собі дума, що соска.
Все, молодець.
Ну,
Будь здорова.
як корова.
Як корова, це точно. Ну і все. Отдихає собі. Радується житті. Так, друзі, ну ось так я зняв теля, яке вже народилось, трошечки не вспів, але сам процес після е, народження, як його корова облизала, вилизала теля, потім як ми його перемістили, зважили, випоїли. Е, дуже важно перві хвилини і дуже важно це правильно зробити. Е, не повредити теля, горловину і так далі, засунуть зонд і випоїть. Це ви тільки що побачили. Капельки капають. Ну, а далі ждемо дзвінка, щоб показати вже настоящий процес отьола. Ждемо. Ну що, друзі, вже е, у вас всього-навсього пару секунд, а у нас вже по факту наступний день, другий день. Ніяк я не можу виловити е, отьол корови, того що ці дні захотів показати вам отьол, а ці дні або утром рано, е, телиця у нас в середньому зараз два отьола йде, або утром рано, або там у мене якісь переговори, я зайнятий і буквально не встигаю на е, отьол. Вчора буквально не встиг там на е, дві хвилинки. Но сьогодні вже випуск у нас виходить. Я зараз сьогодні вже знімаю. Е, вісімнадцяте у нас, дев'ятнадцяте у нас березня. Сьогодні ви отримаєте по плану цей випуск, но ще у нас є час, може ще я й встигну зняти самий, самий отел, щоб вам показати. Ну, заскочив я на такий цікавий об'єкт, покажу вам нову рубрику. У нас буде стройка. Е, за мною здання, там, де ми будемо строїти е, квартири для наших спеціалістів. У нас багато на підприємстві є таких об'єктів, де ми е, старі споруди, старі здання або квартири переоборудуємо, робимо ремонти і надаємо житло нашим працівникам, особливо ті, хто не з других міст приїжджають, шукають роботу. У нас є соціальний пакет такий, де ми надаємо житло. І ось зараз є таке у нас здання було заброшене, ми його викупили і приведемо цю територію в порядок, зробимо квартири для майбутніх або теперішніх спеціалістів нашої компанії. Бистренько пробіжимося, що ми вже зробили, і надалі буде цікаво, буду показувати, як ця стройка йде. Ось тут ми зробили першоначально якийсь елементарний Порядок наводимо, це мусор, гіл-, гілки, е, повирізали, чуть-чуть порівняли територію. Ось тут також мусор зробили на кучу. Тут трошечки порівняли. Ось сама самиця цей будинок. Тут красиво буде, як ви бачите, високі сосни. Дивіться, як красиво тут можна зробити. Тут будуть там газончики, тут газончики, тут будуть там гаражі для спеціалістів. Сам дом на десять квартир. Ось такі гарні сосни. Зараз ми тут вже стройбригада зайшла, пару днів працює, буквально з понеділка. Е, все, все викидуємо, все ненужне. Раніше тут просто були і, і наркомани, і бомжі, і всі на світі, все було заброшено. Ну, просто тут був ужас. Бистренько зайду, покажу, що на зараз тут. Тут ось наліво, тут будуть квартири однокомнатні. Добрий день. Ось тут. Ось тут таке зараз робиться, як ви бачите. Потім буде красота. Ось таке, ось таке здання ми будемо приводити в порядок. Це вже тут трошечки поубиралися, да? Вигортаємо все, убираємо. Як два дні, як тільки зайшли, вирізаємо вже цей, уже труби, батареї. Це перший поверх. На першому поверхі буде одно, чотири таких однокомнатних і дві двокомнатних. Це вже там тут туалет, тут кухня, тут така прихожка, тут буде спальня. Ще план доробляємо. Тут на задньому дворі бесідочки зробимо для спеціалістів, для відпочинку. Ну ось, бегленько так пробіжусь. Це другий поверх. Другий поверх. Тут буде е, одна квартира, друга квартира, третя, четверта. На другому поверсі будуть чотири квартири.
Вибачайте, що так швидко, но бистренько показати, що воно робиться, щоб потім було вам дуже цікаво. Дивіться, бачите, наводимо трошечки вже порядки. Тобто тут дві квартири і тут дві квартири. Це одна із спальень буде. Ось так. Вид зверху. Територія гарна. Ну, ось така стройка, бачите, стараємося не здаватися, тільки вперед, строїть, розвивати інфраструктуру внутрі підприємства, в районі, надавати житло. Багато ми надали житло і переселенцям з того, що у нас було на підприємстві ще з початку війни. Так що так, друзі, приводимо в порядок такі, такі споруди. Е, якщо, друзі, якщо ви не побачили сам отел в цьому випуску, ну і сильно конкретно, я ж його теж не можу показати, щоб YouTube не, за, не запретив такі жорсткі відео показувати, там теж акуратно його треба зняти, цей отел. Ну якщо в цьому випуску ви його не побачили, значить я його не застав. Но саме головне, випуски виходять вчасно, стабільно, і це головне. Якщо ви не побачили в цьому випуску отел, обов'язково ви, ви побачите його в наступних випусках. А на цьому, друзі, я завершую наш випуск. Дякую всім, хто дивився. Надіюсь, дуже, дуже цікаво було. Вибачайте, що без полів, але трошечки е- і другого треба показати, і ферму, і строєчку теж цікаво. Зараз вчора пройшов дождик, уже двадцять п'ять міліметрів на сьогодні. Пару днів ще передають дожді. Ну а далі ви вже все, все побачите в наступних випусках. З вами був Микола Монашок, ваш любимий канал AGROSFERA. Я вам дякую. Слава Україні! Слава З С У! Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимося в наступних випусках. Пока!